Колеги Марійки Горячої, можете і мене щось питати, наскільки знаю, постараюся відповісти, так що ми є до вашої диспозиції. А зараз ми все ж таки дуже вдячні нашим владикам, які прибули буквально з засідання синоду. Так розумію, що засідання було плідним, тому що затягнулося трохи надовше, ніж ми могли очікувати. Просимо е, владику Бориса Ґудзяка, президента Українського католицького університету, про якого вже кілька разів тут згадували, сказати нам кілька слів з цієї перспективи.
Дозвольте від імені владики Гліба Лончини, нашого епарха в Лондоні, і владики Дмитра Григорака, єпископа Бучацького, з якими ми разом представляємо блаженнішого, привітати отця Івана, пані Марію Горячу і Олега Турія, і всіх, які мали відношення до появи цих споминів. Багато вже було сказано, як хтось, хто почав вже читати цю книжку, я її гарячо вам поручаю, бо рідко появляється такий твір, який є настільки добре опрацьований. Ви будете мати нагоду пізнати цілу епоху. Пізнайте передовсім постать патріарха Йосифа, який проявляється для мене, скажімо, який був його студентом протягом трьох років в Римі, такі цікаві моменти його ліричність в описі свого дитинства, своєї Тернопільщини. Але, можливо, сьогодні, вже при завершенні цієї презентації, <clears throat> хочу подякувати, що стільки вас прийшло, що тут є представники і влади, і церкви, і науки, і культури. Ми в цей час шукаємо опор. Ми втомлені є від цих подій останніх дев'яти місяців. І священникам не один звіряється у, можливо, навіть своєму відчаю. Постать патріарха Йосифа дає нам велику наснагу. Уявіть собі, що це є в такому вже немолодому віці зазнати арешт сталінської системи. І повторні вироки один за одним. І отримавши останній, патріарх Йосиф вже готовився на кончину, маючи сімдесят років.
вісімнадцять років заключення в тюрмі народу. Самий Союз був місцем заборон і постійної небезпеки. А табори, в'язниця, суди ще більше давили на, на кожного, який попадав у ці тенета. Патріарх Йосиф завжди був митрополитом і главою церкви. В різних моментах цього вісімнадцятилітнього періоду він писав бадьоро, заохочуючи, свідчив про те, що правда переможе, що Богом дана гідність не може бути перекреслена жодною людською силою, навіть надпотугою. І для тебе, і для мене це є важливо особисто пережити. Бо на тебе і на мене чекають наші сусіди, наші діти, наші духовно підопічні, наші співгромадяни, чекають такої підтримки і такої певності, що ми не опустимо ні рук, ні носа. І що ми знаємо, що правда переможе. Я перше зустрівся з патріархом Йосифом, як мені було сім років. Мене вибрали в громаді в Америці вітати його з хлібом і сіллю в гуцульському кептарику. Я не дуже знав, знаєте, як то є в таких ситуаціях з дітьми. Ну, поставили, я знав українську мову, там треба було кілька слів сказати, потім взяли нас всіх до церкви. Я був нормальним хлопцем, мама мене мусила з церкви вивезти, бо я не витримував тої довгої служби, нічого не бачив, купа людей, знаєте. Але це, це був початок зміни траєкторії мого життя. Потім було більше таких зустрічей, коли я був підлітком. І патріарх Йосиф всім своїм буттям передавав нам, тут є присутній отець Михайло Демид, якого патріарх Йосиф титулував «Пане президент». Так він звертався до отця Михайла, бо семинарист Михайло Демид очолював Союз українських студентських е, товариств Європи, СУСТЕ, був президентом. Патріарх Йосиф молодого хлопця так, отак до нього звертався, з усмішкою, очевидно. Отже, до свого середовища, до всіх, яких, е, з яким він зустрічався, в присутності яких він був, він променював певністю про Божу правду, про Божу гідність, не маючи багато сам і навіть на Заході.
Ми були тоді просто замолоді, щоб йому не вірити. Ми вписувалися, він нас вписував е, <clears throat> в ряди майбутніх священників Львівської архієпархії. До Львівської архієпархії ми могли попасти так, як на Марс, знаєте, тоді. Е, як тоді служити в Україні, як розвивати науку в Україні, як цей університет, прототип якого він створив в Римі, переносити додому в Україну. Ну це, це було, можна сказати, абстракція або фантастика. І може ти думаєш, що в твоєму житті чи в нашому спільному житті сьогодні щось є фантастика. Уявімо собі, як ми бачили Україну і її владу на минулорічному форумі. І скільки змінилося. Але ключ цих змін, який ми наочно бачимо зрештою, але який є стержнем життя патріарха Йосифа, є, що такі зміни відбуваються при жертві, при жертовності, при ісповідниці. Свідок є той, який тримається принципів і робить все згідно з ними, незважаючи на результат. Це не є бізнес-план. Наш Господь інвестував все і практично все втратив, навіть своїх друзів. Патріарх Йосиф і незліченна кількість свідків і мучеників, а це і це саме слово по-грецьки, мартір означає свідок, вони не мали жодних гарантій, що їхня справа переможе. І ми не маємо цих гарантій сьогодні. Але я хочу, щоб ми вийшли з цього залу ще більше переконані, що ми переможемо. Не тільки в Україні. Свідчення патріарха Йосифа нас переконує, що ми маємо міняти